Друзі, у нас в горах задощило. На сьогодні, на завтра передають дощі. Так що вирішив я собі зробити трошечки вихідний день і піти в лісок провірити, що ліс приготував. І дивіться, 2,5 годинки я гуляв і от знайшов отаку от, друзі, красу. Бачимо білі грибочки. Є вон пару цих, ми їх називаємо красноголовці, червоняки. Є пару вон голубіночок, шапочки взяв, лисички і білі гриби. Ну, в більшості гриби такі, бачимо, є і другий сорт, і перший сорт. Ну, друзі, отаку от гадость, хоча кажуть, що це їстівний гриб, ми не збираємо. Бачите, я збираю сугубо сироїжки, лисички, білі, козирі. Оце мої топові грибочки. Ну, чесно скажу, я обійшов доволі таки багатенько. Ну, можна було і на Говерлу по кілометражу піднятися. За те, що я це назбирав, але все рівно. Висновок такий: гриби появляються, але ще масово їх нема. Більше грибарів, чим тих грибів. Всім миру, добра, бачимо кругом туман, дощ моросить. А ми йдемо чистити і варити. Слава Україні!